Мені потрібно заснути раніше, бо завтра важкий день, але я не можу заснути. Коли ж я нарешті буду щасливим?
Іноді світ здається величезною, складною машиною, в якій ти – зайва деталь. Ми так стараємось бути розумними, успішними, правильними, що це починає нам шкодити. А що, якщо є хтось, хто дивиться на цю машину не як на проблему, а як на дивну гру, правила якої йому не надто зрозумілі? Він не ламається, бо не намагається підлаштовуватися. Він просто іде своїм шляхом. І поки ми шукаємо складні рішення, він знаходить дивовижно прості.
Його звати Форрест Гамп.
Є така любов, яка не може закінчитися, навіть коли закінчується життя. Перший урок Форреста саме про це. Він пішов у море не заради грошей. Він пішов тому, що в джунглях В'єтнаму його найкращий друг поклав у його руки своє найцінніше – свою мрію. І для Форреста це перестало бути просто ідеєю. Це стало способом зігріти пам'ять, продовжити його життя. Для покоління, що дорослішало в умовах, коли сьогодення буває важчим за будь-яке майбутнє, історія Форреста не казка, це інструкція з виживання. Коли навколишній світ рухається невідомими алгоритмами, іноді треба просто вижити. Його приклад показує: є речі, які не підпорядковуються хаосу. Це вірність. Не пафосна ідея, а проста як цвях здатність триматися слова, даного другові або собі. І мова йде не про нав'язані суспільством або окремими людьми обов'язки. Ось ви собі щось пообіцяли – не кинути тренування, допомогти родичам, просто не зламатися. А потім приходять реальні перешкоди. Немає електрики, немає сил після чергової тривоги, здається, що нічого не зміниться, не кажучи про інші тяжкі та несправедливі ситуації, з якими, на жаль, люди вимушені стикатися. І ця обіцянка починає блякнути, здаватися дитячою в світі дорослих проблем. Але Форрест не роздумує, смішно це чи ні. Він не чекає мотивації. Він просто йде і робить. Його вірність – це не якась там духовна цінність, а звичка. Як чистити зуби ввечері? Ти можеш бути втомленим, але ти це зробиш, бо це частина тебе. Саме в такі моменти вірність перестає бути абстракцією. Коли прийшов ураган, розсудливі рибалки перечекали в порту. Форрест же просто адаптував звичний алгоритм до нових умов. Я роблю. Поки інші чекають на погоду, ти залишаєшся в морі. І у підсумку опиняєшся єдиним, в кого є улов.
Це та сама сила, що веде Зоро через тисячі тренувань. Він не сперечається із собою, чи потрібна сьогодні ще одна сотня підйомів меча вагою в тонну. Його обіцянка стати найвеличнішим мечником не мета, а вже даність, стрижень, навколо якого побудоване все його життя. Він живе кінцугі, де кожен шрам – це золотий шов, що робить його не слабкішим, а міцнішим та унікальнішим. Прийми, твій шлях буде з тріщинами. Будуть дні, коли ти забудеш про свою обіцянку, коли здаватиметься, що всі зусилля марні, але справжня майстерність у будь-якій справі народжується з щоденного повторення. Історія Форреста та Дженні вчить нас важливому балансу між прийняттям людини та піклуванням про себе. У світі, де стосунки часто зводяться до токсичної прив'язаності чи повного відчуження, їхня історія – це гімн здоровій любові. Любов може чекати, але не вимагає ставити життя на паузу. Форрест не стояв на місці. Він розвивався, досягав успіху, залишаючись відкритим для Дженні, коли та була готова. Він жив свою сагу, не зачиняючи двері для тієї, хто був її частиною. Прийняття – це не схвалення, а розуміння. Він бачив, що її поведінка – наслідок глибокого болю, але не ставав співучасником її саморуйнування. Це мудра позиція – бачити корені проблем, але не бути їх заручником. Справжня любов дає свободу. Форрест не намагався контролювати, читати нотації чи виправляти Дженні. Він давав їй простір для помилок і зростання. І це в підсумку допомогло їй знайти свій шлях до одужання. Справжня любов нагадує танець. Іноді потрібно відійти, щоб зберегти ритм. Можна приймати людину, не приймаючи її руйнівні вчинки. Можна чекати, продовжуючи жити. Можна любити, не втрачаючи себе. Це ідеально відображає динаміку в «Самурай Чамплу», де герої приймають дивацтва одне одного, але не губити себе у стосунках. Вони разом у подорожі, але кожен залишається вірним своїм принципам і мріям, навіть якщо не може з ними повністю погодитись. Коли Дженні пішла, Форрест не потонув у рефлексії. Він просто побіг. У дії часто народжуються відповіді, які не знайти в безкінечному скролінгу та самокопанні. Його біг – це не втеча від проблем, а рух крізь них. Рух – це антидепресант, медитація та терапія в одному. Коли ти фізично активний, біжиш, йдеш на тренування, просто гуляєш, ти виводиш з організму гормони стресу, запускаєш нейрогенез, народження нових нейронів. Отримуєш простір для інсайтів, куди не долітає шум цифрового світу. Як казав Форрест, мама казала, що потрібно рухатися вперед, навіть якщо це важко. Можливо, в цій простоті і є головна мудрість.
Будь собою – це, мабуть, найскладніша порада. Особливо, коли ти в розгубленості і не знаєш, хто ти. Форрест, здається, уникнув цієї болісної рефлексії не тому, що був дурним, а тому, що його «я» було простим і цілісним. Він не приміряв на себе чужі проблеми. Але що робити, якщо ти не Форрест? Якщо твоє «я» – це поки що набір невизначеності? Можливо, урок Форреста не в тому, щоб негайно знайти готову відповідь, а в тому, щоб почати з простої дії. З того самого першого кроку, що здається незначним. Не будь собою, а зроби щось. Тож не шукай себе. Почни робити, і твоє «я» почне проявлятися в цих діях, як узор на ще вологій глині. Життя – це не готовий сценарій, а відкритий світ, де ви і головний герой, і розробник. І перший квест завжди один – зробити крок. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся та ставте лайк. До зустрічі в наступному відео.